Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили і дослідили повністю ото замерше озеро. Ми тут повоювали з драконом, знайшли отут печеру, також знайшли храм Маріки. Тут. Також ми з вами перед тим ще зачистили ото все от плато тут з в'язницею. І у нас залишилась тут тільки невеличка частина, от перед тим, як ми перейдемо міст до тої благодаті, тут є у нас ще такий гарнізон, замок тут є. Ну, нам залишилося його зачистити. Він не є великий, сподіваюся, він, напевно, часу багато не займе, але то є окрема локація, тому, певно, зробимо й то окреме відео. Тут от багато отих от чуваків з палаючим тим посохом. З них той посох тут можна вибити, бо яких ми зустрічали багато раніше, в яких тлів той посох, то з них вибити було не можна. А тут можна вибити той посох. Ну, також ми зустрічали з такими ж посохами, можна було вибити в садибі, в вулканічній садибі. От, що хто хоче, може там вибити, хто хоче тут, то кому як більше сподобається. Ну, давайте пробуємо. Можливо, ну, ми вже вибили, у нас вже є, але, можливо, нам ще один випаде. Тоді ми просто, ну, продамо. Так, дивимося, що у нас тут є. Горобина. Тут давайте кругом подивимося. Квіти ростуть. Йдемо. Так. Дивимося, дивимося. Он там стоїть. Давайте ми його звідси. Так, з нього нічого не випало. Ні, не випало. Так, от там ще двоє. Так, давайте обережно. Бо вони можуть, вони і тими посохами далеко б'ють, і можуть, магію мають таку непогану, також б'ють. Можуть на відстані. Так, з ними ми розбираємося, що метелик випав. Так, дивимося, ще у нас тут є горобина, отут у нас ще один стоїть. Так, з нього нічого не випало. На жаль. Дивимося далі. Так, вон тут бачу, ще квітки є. Так, якщо обійти той замок сюди, що ми тут бачимо? А, отут горобина, а вон ще квітка бачу є. Так. Дивимося. Так, ага, тут провалля, тут ми далі нікуди не можемо обійти. Тому йдемо Ага, ось ще квітку знайшли. Так, отут монах ходить. Давайте з тим монахом спершу розберемося. І отам от ще один. І з тим розберемося. І, напевно, підемо з вами спочатку. Територію ми залишимо на потім, а підемо з вами той гарнізон зачистимо. Він не є великий. Так, тому, я гадаю, у нас багато тут часу не займе. А потім вийдемо, вже той двір будемо зачищати навколо. Так, заходимо. Мимо, ну от вхід туди є драбина, але ми йдемо сюди от на балкончик. Йдемо на балкончик і бачимо, тут є собака. Вона їсть. А чого ми сюди приперлися на той балкончик? А от за тим от лутом. Тут у нас є лут, золота руна 10. І йдемо назад. Так, о, тут у нас новий ворог. Ух ти, як він нас... Ух ти. Дивися. Ми так не очікували, що він нас так сильно буде бити. Ледь нас не вбив. Так, ну, добре, з ними розібралися. Отам бачимо ще одну собаку. З нею розбираємося. Тут підбираємо горобину квітки і йдемо по сходах. Тут ми з вами зустрічаємо одну крису, і вон там друга криса є. І в тих крис... О, золота руна, але одна перша випала. То забираємо, тут лут є, тліючий метелик, 6 штук. І один ще ми бачимо, десь отут має от літає, точніше, а не росте. Так, як бачите, нам треба якось потрапити туди на другий поверх, а в нас немає туди сходів. А драбину вони от заховали, бачите, з цієї сторони. Вона не є дуже помітна, і тому можна її деякий час шукати. Тут ще була криса, ми розібралися. Тепер давайте повземо нагору. От ми з вами залізли на другий поверх. Можна сказати, якщо тут можна сказати якісь поверхи. Так, давайте тут магію поповнимо, бо нас тут очікує ще два. Отих. Ай. О, з одним ми розібралися. Стражі пламені. І вон там ще один ходить. Бачите, вони боляче б'ють. Так, ну з тим легше.
Так, і чого ми сюди йшли? А от тому, що тут є також лут, який вони охороняли. Козняцький камінь сьомий. Все, бачите, проходу далі знов не видно ніде. Але він є. А є він отут захований за отими ящиками. Вон, бачите, тут такий... Опа. Можна, до речі, перескочити. <laughs> І тоді просто впадемо туди вниз. Так, настил є дерев'яний, по якому ми і підемо. Так, отут у нас буде зараз такий, можна сказати, що бос того замку, але тут такий міні-бос, я би сказав. За нього багато рун не дадуть. Але пошматувати він може добре. Так, випиваємо, давайте, щоб нас на всякий випадок не хочеться помирати. Але він вийде он з тих дверей, але спочатку нам... От він вийшов. Спочатку треба швидко от сюди прибігти і розібратися, блін, от з тими собаками, бо вони на нас наскочать. От, а тепер іти з ним розбиратися. Ох ти! Ото, коли він починає в нього щит, він може з тим щитом вас стріляти. Якщо він вас попаде, то вб'є за один раз. Тому, о, якщо він, ага, отак от заводить той, то треба... О, тікаємо, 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 тікаємо. От. <laughs> Краще до нього підходити, щоб він вас не вистрілив, бо вб'є, кажу, за один раз буває. Тікаємо. О, якщо ми до нього, то він ховає. І в нас не стріляє, тому треба його тримати на такій близькій дистанції. О, все. Так ми, от, бачите, такий от щит є. Дивимося, що то у нас є. То щит такий прикольний. От він. Бачите, сил треба аж 36. Важкий такий. Бачите, в нього така є дірка. І за допомогою нього можна, от, особливо навик плювок вогнем. І він стріляє вогнем. Ну, так як з гармати. Добре, що він нас не стрілив. Кого стрілить, то кажу, вб'є, напевно, зараз. Так, дивимося, все, тут ніби. Так, дивимося там, де собаки були. Тут, а, давайте вип'ємо флягу на всякий випадок. Так, тут нічого вони не охороняли.
Нічого нема, нема. От сюди є прохід. От є драбина нагору. Так, вон, тут є такі, ще можна скакати зверху. Я не знаю, на що по них скакати, якщо є драбина. Ну, але кому подобається. Так, і от для чого ми сюди, чесно кажучи, і йшли. Це для того от, скрині. Тут є молитослов велетня. Якщо на нього подивитися, треба буде віднести його комусь здати, щоб... Вон, до речі, нам треба і ті здати. Так, дивимося, що він. Вон, вулканське полум'я якесь і полум'я. Ну, якісь два буде полум'я. Ну, ми коли віднесемо його, подивимося, що то у нас за такі будуть. То нас не буде, немає, то молитви такі будуть. Все, більш... А, чекайте, я ще хотів подивитися дещо. Стоп, то воно тут. Так, де ми тут? Ага. От, ми якраз звідси маємо йти по тій от драбині. Ну, тому от ми якраз по тій драбині. Так, хочу глянути зверху. Ох ти, та якийсь скелет, тільки його погано видно в димці. Чи то... А, ну такий скелет велетня. Напевно, прикольно, але погано видно. Бо сніг іде. Нельотна погода. Ну, все, спускаємося, йдемо вниз. Так, можемо вертатися тудою, але бачимо, тут ще у нас ще є настили. Тому давайте йдемо сюди. Для чогось вони є. А є вони сюди, тому що тут вони ще один лут поклали. Ще метеликів 5 штук. Все, вниз, напевно, скакати не будемо. Давайте повернемося через той замок. От сюди. Все. Виходимо. Бачите, замок тут мало чого є, мало лута, мало ворогів. Такий замок собі. Тепер йдемо зачищати. Ой, так, то балкон. Все, що навколо нього. Так, ага, отут зразу виходимо. Бачите, по правій стороні зразу знаходимо лілію Тріни.
Так, о, тут ще квітка. Так, вон тут два. Давайте з ними розберемося. Ще там щось. Ай, чому не попали? Так, з того і ще ходить монах. І з ним розбираємося. Так, дивимося, що тут випало. От тут з одного щось випало, а знов метелик. Так, вон бачимо, там лут лежить. Так. Давайте розберемося поки от з тими. Ну, давайте, може, зробимо магію посильнішу. І ото, що має на голові, може, його швидше вб'ємо. О, поки він не встиг плюватися тим вогнем, ми з ним розібралися. З ним розібралися і от він охороняв він. Ой, чого я скачу? Мечевидний ключ. Так, тут ще ми бачимо ще трьох. Розбираємося ще з ними. Так, нічого не випало. Отам бачили ми ще один лут. Так, тут у нас квітка. Тут горобина. О, тут ще один на колінах стоїть. І забираємо оцей от лут. Золота руна восьма. Ось тут у нас є. Так. Куди нам далі? А далі ми йдемо от сюди. Так. Розбираємося з тим монахом. І розбираємося от з тим. О, той просто впав. Розбився. Ну, судячи з висоти, мав би розбитися. Так, о, тут ще метелики є. Забираємо. І бачимо, точніше навіть чуємо, що тут скарабей є. От він висить. Так, давайте ще з ним розберемося. Що він нам дасть? О. А дає попіл війни він ривок прилата. Дивимося, що тут за попіл війни.
Так. Де він? От він є. Такий от ще до колекції попіл маємо. Так, тут ніби все. Ні, отут ще у нас горобина, квітка. Так. Ще можемо піти. От сюди є прохід. Можемо подивитися. О, тут ще метелики. Ще знайшли. Ще квітка. І горобина. Так, маємо. Тепер, ну тут, до речі, можна піднятися. Отам ми під ті настили можемо туди зайти, там спуститися під ті настили, але там ніби нічого немає, тому сенсу туди йти я не бачу. Йдемо далі. Ну, а далі у нас залишається ніби вже ота міста, той ланцюг великий. Ага, от тут ще у нас квітка. Так, більше. Ще квітки, ще квітки. І горобина. Все, йдемо. Бачите, локація, ніби такий замок великий, а по суті тут мало що можна знайти. На жаль. Ну, біжимо до своєї благодаті. А можна було і не бігти. Ану, давайте звідси глянемо. О, бачите, який то скелет того велетня. Круто. Ага, давайте ще, напевно, ми ж дістали ту книжку. Ну, все, ми тут добігли. Отут ми з вами, до речі, мапу ту знаходили. Ми з вами вже тут були. Ми той благодать запалювали, тому вон там от бачу якісь велетні, вон ще замерзші купа є. Ще там хтось ходить. Так, давайте тепер ту книжку віднесемо і подивимося, що то за молитви такі. Так, ми можемо віднести їх коріну. Де той корін? От він. Але до нього, щоб принести, нам треба або ж звідси бігти. Звідси ту благодать там внизу також нам треба кругом пробігти. Ну, нам далеко буде бігти до нього. Тому давайте ми ще можемо і молитви, і чари можемо відносити от сюди. Тут у нас є Маріель, пастир клятв. От, він бере і молитви заодно, і чари. Йому і то, і то можна відносити. Давайте цей раз він ближче, до нього бігти не треба. Віднесемо до нього і подивимося, Що тут таке? От він собі. Та черепаха класна.
Greetings.
О, каже, здоров.
Do you need anything?
Тобі щось потрібно. От ми в нього, ну ми теж все в нього питали. От в нього, бачите, є і магію купляли, і молитви купляли. Тепер дати йому молитослов. Давайте дамо.
Oh, what have we here?
О, що тут каже в нас?
Very well, let us both learn together.
Чудово, будемо вчитися разом.
Heresy is not native to the world.
Єресь цьому миру, та.
It is but a contrivance. All things can be conjoined.
Єресь це непогано, це все видумка, каже. З'єднати можна все, що завгодно. Бачите, тому він поєднує і магію, і молитву. Магію, бачите, у нас нічого не поновилося, а молитви от з'явилися. От два пламені таких. От, можемо подивитися, то один, то є другий. Так, того треба 30, того 28 віри треба. Давайте для колекції то все купимо. Все. На цьому, певно, то коротке відео буде завершуватися. А вже далі ну, давайте ще назад вернемося. Так, де у нас, звідки будемо починати? Звідси. Я там ще не подивився, куди ми там маємо піти. Треба буде глянути і вирішимо. Ну, у нас тут, бачите, починається тут велика ще також територія. От сюди, я так розумію, тут є та кузня, треба дійти до тої кузні якоїсь велетнів. До речі, тут якийсь має бути прохід, от сюди ще у нас якась могила має бути ще одна отут. Я так розумію, якось ми маємо туди також потрапити. Ну, будемо бачити. Все, на сьогодні тоді, певно, будемо завершувати. Гарного дня і до зустрічі!